Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Сповідання істини здатне принести перемогу над страхом. Не говорити «я не можу», ніколи не проголошувати нестачу та потреби. Є ще одне сповідання, якому слід бути у списку «Ніколи ні». Я ніколи більше не сповідуватиму страх. Скажіть це сьогодні. Адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові й розсудливості. 2 Тимофію 1:7. Страх є причиною багатьох речей, що відбуваються у житті кожного з нас, так само, як і того, що не сталося. Наприклад, ми кудись не їдемо через страх. Або, навпаки, кудись біжимо через страх. Ми про щось замовчуємо чи говоримо також через страх. Тільки уявіть, яким би було ваше життя, якби не страх. Чи вірите ви, що Бог хоче, щоб ви жили без страху? Моя заява для вас – так, так, так. Не бійся, я з тобою. Не хвилюйся, бо я твій Бог. Тебе зміцню й допоможу тобі. Звитяжною правицею підтримаю тебе. Ісая 41:10. Інший вірш, який дає нам вихід, коли охоплює страх. Там, де є любов, немає страху, бо досконала любов Божа проганяє страх, пов'язаний з покаранням. І той, хто боїться, не сповнений досконалої любові. 1 Івана 4:18. Протилежність страху не сміливість, а сила, любов і впевненість не в собі, а в Господі. Моя молитва сьогодні. Господи, я проголошую, що сповідуватиму не страх, а віру і довіру Тобі. Ти досконала любов. Ти досконала сила. Ти робиш мене досконалим у своїй любові. Ти даєш мені впевненість у кожній події мого життя. Ти триматимеш мене у своїй правиці. Я не боятимуся. Крапка. Амінь та амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus.net. Усі права захищено.